Протягом тижня на чотирьох майданах Тернополя можна було побачити агітаційні намети із логотипами бібліотеки для молоді. Так її працівники привертали увагу і популяризували книгозбірню. Акцію приурочили до Всесвітнього дня бібліотек.
Ми хочемо е, спалахом групи людей привернути увагу до бібліотеки, показати ті можливості, які на сьогоднішній день має бібліотека, послуги, які вона надає, е, що вона сьогодні цікавого пропонує читачам, щоб вони кожен день переконувалися, що бібліотека – це інформація, знання і успіх.
На флешмоб запросили хіп-хоп команду. Також показали відеоролик, фотографії, а представники влади нагородили грамотами кращих бібліотекарів та читачів.
Я сьогодні вже в третій бібліотеці вітаю з професійним святом і хочу сказати, що для себе я зробив особисто один висновок, що тернопільські бібліотеки не тільки витримують конкуренцію з сучасними інформаційними технологіями, але й вони стараються бути попереду в цьому процесі.